Ірен Віталіївна Роздобудько – українська письменниця, сценаристка та ілюстраторка. Народилася третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Донецьку. Батьки назвали доньку на честь героїні роману Джона Голсуорсі «Сага про Форсайтів» Ірен Форсайт. У шість років дівчинка написала своє перше оповідання – казку про чайник і матрьошки. Однак ще до того, як навчилася писати, вона вигадувала різні історії і небилиці та розповідала їх друзям у дитячому садку, особливо під час тихої години. У шкільні роки Ірен відвідувала різні театральні гуртки і мріяла про сцену. Однак у старших класах зрозуміла, що великої актриси з неї не вийде, а тому вступила на заочне відділення факультету журналістики Київського національного університету. Із шістнадцяти років почала працювати, при цьому сміливо бралася за будь-яку роботу, а тому має за плечима безцінний та величезний досвід у різних сферах діяльності. Працювала телеграфісткою у Донецькому відділку Тарс Ратау, журналісткою у багатотиражці Донецького металургійного заводу та дикторкою радіогазети. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Ірена Роздобудько переїхала до Києва, де мешкає і сьогодні. Працювала в газеті «Родослав», коректоркою журналу «Сучасність», оглядачкою на першому і третьому каналах Національної радіокомпанії та в газеті «Всеукраїнські відомості», заступницею головного редактора в журналі «Наталі» та журналісткою в часописі «Академія». Працювала також офіціанткою в ресторані, шпрехшталмейстеркою в цирку, оголошувала вихід акторів на арену, снігуренькою у фірмі «Свято», завідувачкою відеосалону у кінотеатрі. Нині вона є головною редакторкою у журналі «Караван історій Україна» та викладає кінодраматургію в Університеті театру і кіно імені Карпенка-Карого. Про своє особисте життя письменниця не любить розповідати. Відомо, що в неї є доросла донька Яна, яка за фахом скульптор-монументаліст. У дві тисячі дев'ятому році Ірен вийшла заміж за відомого поета та барда Ігоря Жука. У зіркового подружжя не тільки хороші стосунки у родині, вони ще й спільно займаються творчістю, зокрема виступають дуетом з піснями та співаною поезією. Своїм хобі називає вишивання бісером, також вміло грає на гітарі.
Роздобудько – авторка ілюстрацій до книг Лариси Масенко, Елеонори Соловей, Леся Танюка. В одному з інтерв'ю зізналася, що колись зовсім не володіла українською. Вивчивши ж українську мову та почавши писати романи, стала однією з найуспішніших та найтитулованіших авторок України. Авторка у своїй творчості ніколи не обмежувалася якимось одним жанром. Вона також сміливо експериментує зі стилями, темами та героями і вибудовує власну оригінальну манеру. У творчому доробку Ірен більше тридцяти дуже різних книжок, серед яких легкі детективи, любовні, психологічні, сатиричні романи та навіть дитячі книжки, зокрема «Коли оживають ляльки», «Пригоди на острові Клаварен», «Дитинство видатних людей», куди увійшли п'ять біографій маленьких геніїв різних країн: Блеза Паскаля, Вольфганга Моцарта, Катерини Білокур, Чарлі Чапліна та Ганса Андерсена. Перший детективний роман «Мерці», оригінальна назва «Пастка для жар-птиці», вийшов у двохтисячному році. Твір здобув другу нагороду на конкурсі «Коронація слова» та став одним з найвідоміших серед читачів. Психологічна драма «Гудзик», що отримала премію всеукраїнського конкурсу «Коронація слова дві тисячі п'ять», розповідає історію життя Дениса, режисера, що вирушив добровольцем на війну. Хлопець через усе життя проніс любов до своєї коханої, Єлизавети, яка, однак, через різницю у віці відмовила йому. За книжкою режисер Володимир Тихий зняв одноіменний фільм. А ще у списку нагород є спеціальна відзнака коронації слова дві тисячі одинадцять у номінації «Кіносценарії» за «Садок вишневий» та грант «Коронація» за роман «Фаріде» у дві тисячі двадцять першому році. Також авторка має відзнаку «Золотий письменник України» у дві тисячі дванадцятому році, є фіналісткою Шевченківської премії у номінації «Література» дві тисячі дев'ятнадцятого року та премії імені Дмитра Нитченка дві тисячі двадцять другий рік. За сценаріями письменниці знято понад десять кінострічок.